Учні, а вдома ви перечитували зміст міфа Прометей і на сьогодні за даним міфом готували питання, щоб опитати своїх товаришів. Будь ласка, хто бажає вийти до дошки і провести перевірку знань? Як же ви готувалися сьогодні? Так, дуже багато бажаючих. Давайте, Володимире, будь ласка, до дошки.
Як звали мати Прометея? Фетіда.
Тільки повну відповідай.
Мати Прометея звали Фетіда.
Правильна відповідь? Так, далі.
Як звали братів Прометея?
Хто знає?
Атлант, Мадій та Епіметей.
Так. Хто був пастухом Іо?
Пастухом Іо був Аргос.
Так. Хто жалив Іо?
Іо жалив Геть.
Чи розкрив таємницю Прометей?
Прометей розкрив таємницю.
Так. Хто звільнив Прометея?
Олексій? Олексій покаже, так.
Геракл звільнив Прометея.
Так.
Дійсно, добре. Я зарахую твою відповідь під час виставлення оцінок. Хто ще бажає? Так, Ліза, будь ласка, працюйте тільки активніше, то таке враження, що ви не дочитали до кінця твір.
Куди скинув Зевс батька?
Лера. Тартар. Зевс скинув батька.
Так. Чому Зевс покарав Прометея? Кирил.
Тому що Прометей крав вогонь.
Так. Хто клював печінку Прометея? Настя. Орел. Так. Як звали чудовисько, яке охороняло Іо? Валера.
Агрус.
Да. Чиїми руками був прикований Прометей?
Прикутий тільки правильно.
Андрій.
Андрію.
Прометей був прикутий руками Гефеста.
Да. Як допоміг Прометей людям?
Яким чином допоміг Прометей людям?
Льоша.
Олексія.
Він дав їм вогонь.
Да.
Тільки вогонь.
І навчив їм там ремесл різних.
Різним ремеслам, так, Богдана.
Будувати світлі житла.
Житла, молодець, будувати.
Дав їм розум.
Можна сказати, частково через те, що вони отримали вогонь, вони стали більш впевненими в собі. Я згодна, можна і так сказати. Лукашов, будь ласка.
Навчив плавати на човнах.
Молодець, так, будь ласка.
Навчив думати, ну думати.
Було у нас схожа була відповідь, добре. Ліза, зарахую вашу відповідь. Зверніть увагу вашу, будь ласка, на дошку. Подивіться, будь ласка, перед вами кросворд. Якщо ми зараз правильно дамо відповідь, то ключове слово, те, що в червоному у нас обведено, воно нам допоможе назвати те слово, яке безпосередньо буде пов'язано з діяльністю кого? Прометея.
Прометей.
У яких горах був прикутий Прометей? Олексію?
У Кавказьких горах був прикутий Прометей.
Молодець. Виходь до дошки, записуй. Бери крейду. Швиденько. Поки Олексій записує, як звали дівчину, перетворену на телицю?
Анастасія?
Іо.
Іо, дійсно. Так. Виходь до дошки. Передає в нас крейду Олексій. Олексій швидше. Так. Наступне питання. Як звали чудовисько, що охороняло Іо? Сьогодні прозвучало у нас дане питання, хто був уважний. Андрію?
Аргус.
Аргус, дійсно. Швиденько, Андрій. Чи його пророцтво дуже боявся Зевс? Будь ласка.
Кроноса.
Кроноса, тільки наголос, правильно. Софія молодець до дошки. Хто з титанів тримав на своїх плечах небесне склепіння? Тільки Олексій і Ліза знає, так? Хто з титанів тримав на своїх плечах небесне склепіння? Давайте, Олексію. До дошки. Так, тільки крейдою сильніше дави, щоб було видно. Так, Олексій, залишайся, будь ласка, до дошки. Подивися, будь ласка, якої букви не вистачає дописати, щоб у нас ключ...
Якого знак?
Якого знака? Дійсно, дописуй, яке слово у нас вийде?
Вогонь.
Вогонь. Поясни для всього класу, повернись, скажи, будь ласка, яким же чином вогонь безпосередньо пов'язаний з образом Прометея?
Прометей дав людям вогонь, і вони
Стали жити?
стали жити у світлих житлах, і тоді, напевно, людина вперше почувала себе людиною.
Ну, можна і так сказати, можна сказати, що завдяки цьому набагато покращилося життя.
Краще життя людей.
Добре. Пишемо в зошитах літературний диктант. Молодець, Олексій. Літературний диктант. Літературний диктант. Зараз ми перевіримо, чи знаєте ви героїв міфів. Вдома ви перечитували міф Прометей, на канікулах ви перечитували давньогрецькі міфи і записували читацькі щоденники, зміст у формі плана помічали, да, пригадуєте, то я думаю, зараз ми перевіримо ваші знання. Всього буде 6 питань, правильні відповіді, якщо будуть, то зарахуються теж під час загального виставлення балу. Перше питання. Значить, всі відповіді будуть тільки одним словом. Бог, який прикував Прометея. Кожен собі зараз записує. Бог, який прикував Прометея. Відповідь одним словом записали. Друге питання. Посланець богів. Посланець богів. Третє. Дочка річкового бога Інаха. Дочка річкового бога Інаха. Дочки океану. Четверте питання. У множині ж зверніть увагу. Дочки океану. Дочки океану.
П'яте. Мати Прометея. Мати Прометея. Шосте. Хто звільнив Прометея? Хто звільнив Прометея? Так, дописуємо, перевіряємо. Дописуємо, перевіряємо. Ланцюжком давайте. Перше питання. Відповідь. У кого яка? Давайте ланцюжком почнемо. Будь ласка.
Гермес.
Згодні? Гермес.
Ні.
Ні.
Олексій?
Ні, Гефест.
Гефест, молодець. Друге питання. Не знала відповідь. Так, Олексій знав. Ілля знав. Ілля, давайте.
Гермес.
Гермес. Згодні?
Так.
Дійсно. Третє питання. Тільки Олексій знає. Тільки Олексій. Настя знає. Дійсно, Іо. Четверте. Хто знає? Так, 3 руки, 4, 5. Володимире, будь ласка.
Океаніди.
Дійсно. П'яте питання. Андрію.
Фетіда.
Правильно?
Да.
Фетіда.
Феміда.
Феміда, молодець. І останнє у нас шосте питання. Хто звільнив Прометея? Це, будь ласка, Юля.
Гра.
Як?
Гра.
Голосніше.
Гра. Гра.
Геракл, дійсно, молодці. Зараз невеличке таке завдання. Вам треба пригадати зміст ще раз міфу. Сьогодні на уроці ви говорили мені, що Прометей та друг його, це хто називаємо я вас?
Гефест.
Гефест, вони товаришували, були справжніми друзями, але сталося так, що Гефест змушений був прикувати свого товариша до скелі через те, що йому цю роботу наказав виконати хто?
Зевс.
Зевс. Давайте з вами уявимо, що ви в образі будете або Прометея, або Гефеста, попрацюєте в парах і таким чином відтворите ту ситуацію, яку ви побачили в міфі. Які почуття переживали товариші, як вони могли ці почуття передавати, що вони говорили один одному, щоб підтримати. 2 хвилинки для роботи. Світа, пересядьте на першу парту швиденько, давайте. У вас нема пари. Залиш швидше. Зошит можу взяти. Так, сідай на першу парту швиденько. Так, 2 хвилинки. 2 хвилинки. Працюємо. Можна помітити вислови, щоб не розгубитися собі у зошиті. Розподіліть, хто яку роль буде виконувати. Не забувайте, що у вас тільки 2 хвилинки, часу дуже мало.
Так, може вже хто закінчує. Друга парта молодці. Так, ще. Ще може хто. Не треба багато реплік. Спробуйте коротко, але передати основну суть. От про що могли розмовляти друзі у таку скрутну хвилину? Так, хто ще закінчує? Так, бачу, друга парта молодці. Перша парта дуже продуктивно працюють дівчата. Так, теж перша парта молодці, бачу, вже вислови записали. Друга парта молодці. Так, і тут робота добігає до кінця, молодці. Теж молодці. Так, бачу, що першими вже дехто скінчили. Покладіть, будь ласка, ручки, давайте послухаємо, що вийшло у ваших товаришів. Друга парта першої підвели руки, будь ласка. Можете, щоб не розгубитися, взяти ваші записи з собою, якщо ви сумніваєтесь, що розгубитесь. Виходимо до дошки. Не забувайте про інтонацію, про вашу міміку, про жести, щоб підкреслити, що дійсно ви відчували, коли складали цей діалог. Будь ласка, всі уважно слухають, проаналізуємо їх роботу.
Прометею, нащо ти прикрав вогонь?
Щоб допомогти людям.
Досить жартувати. Просто скажи, нащо?
Я не жартую, так треба було.
Слухай, Прометею, я дуже не хочу тебе приковувати, але ж так наказав Зевс.
То й роби свою роботу.
Прометею, я раджу тобі вибачитись перед Зевсом.
Ні, я вважаю, що я зробив правильно.
Не сумуй, друже, все буде гаразд.
Як ви думаєте, хлопці змогли передати інтонацію, ті почуття, які переживали ці два героя в міфі?
Так. Так.
І почуття суму, почуття жалю я почула, але може, мабуть, Прометей би більш так, як повинен був відповідати? Заперечно, більш так голосно, бо він відстоює свою думку. Але, може, своя позиція така була, може, він уже був змучений і без сили таким чином відповідав. Працювали сьогодні хлопці обидва на уроки, і домашні підготували, під час уроку відповідали, піднімали руку, тому сьогодні отримуєте по 10 балів.